Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не хилилась в журбі і в осінь, і взимку, весною, і влітку щастя й здоров'я тобі.
Клін тобі, мила матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається тобі.
Найдобріша, найкраща, матусю рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас. Хай вас обминуть невдачі та грози, хай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.